Синдром гніздування. Що це таке? Це коли жінка у третьому триместрі вагітності, вже ближче до пологів, відчуває надмірне бажання підготувати все для майбутнього малюка. Тобто їй захочеться зробити ремонт, зробити перестановку в квартирі, купити якісь додаткові речі, можливо, вони іноді і не потрібні і їх аж забагато. Але це є нормально. Дуже важливо в цій ситуації, щоб жінку підтримував її чоловік. Тому що їй потрібно буде порада, що потрібно купити, а що не потрібно купити. Нас чоловіки чудово вміють е, жінкам допомагати. Відповідно, можна скласти список і по списку вже відштовхуватися, що справді є необхідно, а чого не потрібно докуповувати додому. Тож, любі чоловіки, будь ласка, підтримуйте своїх красунь, своїх вагітних, майбутніх матусь у складному виборі під час такого синдрому гніздування. Але насправді це є звичайний стан жінки, який ми повинні сприймати нормально, просто їм потрібна моральна підтримка.